Вправа для зняття напруження черепаха. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вправа для зняття напруження черепаха. Малята, уявіть, що ви черепаха. Ви гуляєте та їсте травичку. Аж раптом десь виникла небезпека. Дітки, вам потрібно швидко-швидко сховати голову у панцир. Давайте спробуємо, повторюйте за мною. Ховаємо голову у панцир. Ось так, щільніше, сильно-сильно піднімаємо плечики і розслабляємо. Молодці, малята! Повторюйте цю вправу декілька разів. Відчуйте, як вам стало спокійно, як у вас розслабилось тіло. Малята, вправа черепаха. Повторюйте за мною, будь ласка. Уявіть, що ви черепаха. Ви гуляєте на свіжому повітрі, дихаєте, дивитесь на рослини, їсте травичку. Аж раптом, малята, починається злива, і нам треба опинитися під панциром. Повторюйте за мною. Обхопіть коліна руками і голову прижимайте до колін. Рахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Злива пройшла, можна розслабитися і встати. Малята, виконуйте дану вправу декілька разів і переконайтесь, що ви завершуєте саме прогулянкою на сонці у повному розслабленні вашого тіла. Дітки, оберіть для себе перший чи другий варіант вправи.